Всім привіт! Сьогодні готую творожне печиво. Рецепт дуже легкий у приготуванні з доступних інгредієнтів. Печиво получається дуже смачне і дуже ароматне. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити пальчика вверх, щоб не загубити нові відео. В миску кладу творог, сіль та вершкове масло. Все дуже добре перемішую. Додаю розпушувач та просіяне борошно. Борошно ввожу частинами. Та замішую тісто. Тісто повинно бути м'яким, сильно багато борошна давати не треба. Тісто накриваю плівкою та ставлю в холодильник на двадцять хвилин. Охолоджене тісто розділяю на дві частини.
Одну частину відкладую і другу починаю розкатувати. Розкатую тісто приблизно два-три міліметри. Формочки роблю стаканом. Стакан змащую мукою. В тарілку насипаю чотири столові ложки цукру та один пакет ванільного цукру. І роблю все так, як показано у відео. Частина, яка залишається без цукру, кладеться вниз на пергаментну бумагу. І так макаю все печиво. І ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Получається дуже ароматне, смачне, слоєне печиво. Рекомендую робити дві, а то й навіть три порції. З'їдається дуже швидко. Всім бажаю смачної випічки і до нових зустрічей!